О, дивись, дивись, от, демон тупо, демон.
Привіт.
Демони, виходьте!
Бля.
Я не поняв, вона мій
Чуєте, я відійду там на.
Давай.
Дитина бігає.
Давай, Христина, добре.
Давай, давай.
Бля, він ще дивись, дивися на реакцію, дивися на реакцію.
Головам не проти. Потім зайду.
А?
Водик цілий голов.
Що, Христина?
Де воно? Сюди йшло.
Ну, ти вийдеш, а потім зайдеш, добре.
Може.
Добре, добре. О, єбать, я в нормальному місці.
Але
<laughs>
Воно.